Важко залишатися байдужим, спостерігаючи за тим, як дитина з розладом аутистичного спектру намагається адаптуватися в сучасному світі. Варто їх підтримати, і адаптація їх у суспільстві стане цілком реальною. Наш садок 217 приймає участь у флешмобі «Одягни блакитну стрічку». Тому я передаю цю блакитну стрічку зі словами підтримки дітей з аутизмом. Я тебе приймаю такий, який ти є.
Я ціную твою унікальність.
Я буду поруч, щоб допомогти тобі, коли це буде потрібно.
Я вірю в тебе. Ти зможеш все, що захочеш, якщо постараєшся.
Я розумію, що іноді тобі може бути важко.
Світ прекрасний, і я хочу допомогти тобі дослідити його.
Я буду поважати твої потреби в спілкуванні.
Разом ми зможемо все подолати.
Я буду говорити з тобою чітко і просто.
Життя сповнене можливостей, і я хочу допомогти тобі їх знайти.
Ти можеш зробити світ краще.
Підтримка дітей з аутизмом – це важлива місія.